З однаковими формулюваннями, фразами там, і так далі, і так далі, і так далі. Далі. Е, далі. Е, пан Гущенко. Це так званий, як вони вважають, керівник угруповання військ Харків. Ну, насправді, пан Гущенко ніколи в житті не був керівником угруповання військ Харків. Е, цієї посади він не займав. Е, чим цікаві його покази? Ну, е, крім відвертої брехні, е, що я хочу зазначити? Е, ну, по-перше, він каже, що з двадцять четвертого нуль другого по десяте нуль третє мене не було. Якимось дивним чином е, до мене е, другого, е, саме після першого ракетного удару, другого е, березня заїхав пан Бутусов. Це е, головний редактор «Цензорнет». З паном Бутусовим заїхали е, губернатор, командир гарнізону, пан Гущенко, е, Мельник, всі, все керівництво заїхали до мене. Е, більше того, більше того, саме в той час на території е, Харківського управління С Б У в мене проходив інструктаж та отримання боєпри-, боєзапасу, які е, я привіз із Києва, в тому числі новітнього обладнання. Е, керівник Фрайкору Жора, Герой України, нині вже покійний, царство йому небесне, саме він, який е, зупинив е, е, диверсійну групу. Це наш підрозділ управління Служби безпеки, який е, повністю озброювався, керувався, проходив навчання в двадцятому, двадцять перших роках, і який залишався в Хай-, в Харкові, і який е, е, діяв е, відповідно до е, вказівок е, Служби безпеки е, України. І оце відео з усією всією публікою, воно перебувало там. Разом з тим, я звертаю ще раз вашу увагу на останній абзац в показах пані Тімош, пана Тімошка. В своєму останньому абзаці він дуже чудово каже, що пана Дудіна він бачив четвертого березня на нараді, на загальній нараді з паном Зубаничем, заступником Гущенка, з Гущенка, губернатором і всіма іншими. Тобто пан Гущенко, який каже, що до десятого, а слідчі в деяких моментах там кажуть до двадцять шостого, що робив пан Гущенко? <clears throat> Да нічого він не робив, ну, об'єктивно. А пан Тімошка чітко в своєму останньому абзаці, ну він там багато собі наговорив, на сто одинадцятому в тому числі, Він прямо зазначає, а був Дудін, а була нарада, а Дудін наради відвідував всі. І всі його наради відвідували. А що ж сталося? Сталося, ну, що прокурору і е, ДБРівцям дуже захотілося е, закрити пана Дудіна. І почали е, вигадувати е, ну, дуже, дуже цікаві моменти. Пан Мельник, пан Мельник через е, місяць після е, мого звільнення з посади я отримав беззаперечну е, інформацію, яку е, було мною викладено в мережі інтернет, відносно якої пан Мельник зустрічався з е, керівником М Г Б Д Н Р е, в місті Харкові двадцять третього числа. Саме паном Мельником е, було е, зачинено всі військкомати. Саме завдяки пану Мельникову жоден військовий службовець, е, колишній учасник АТО в Харкові не змогли отримати зброю. Е, пан Мельник чудово описує ситуацію е, мого повернення, що він чудово знав, що ми повернулися. Це керівник гарнізону насправді. Е, пан Мельник е, розповідає в своїх показах, зазначає про те, що саме я зібрав нараду двадцять четвертого числа, а не губернатор чи хтось інший. Нарада проводилася в мене. Тобто, вибачте мене, єдиний, хто е, сказав, що почалася війна і давайте щось робити, це був начальник управління С Б У Харківській області, а не губернатор, начальник гарнізону чи хтось інший. І пан Мельник чудово зазначає ну, в цих своїх показах, навіть зараз скажу, е, на якій сторінка сто сімдесят шість, третій абзац. Третій абзац. Вибув на організовану начальником С Б У Харківської області Дудіном нараду з командирами військових частин та правоохоронними органами. Я вибачаюся. Е, а де е, був пан Глущенка, всі інші, якщо Дудін всіх їх зібрав, якщо вони Дудіна, що війну Дудін фактично розпочав, я вибачаюся. Е, на сто вісімдесятій сторінці він дуже цікаво каже е, про те, що Дудін, він підтверджує, що Дудін видавав е, зброю та боєприпаси представникам організації «Фрайкор», е, які в тому числі і співробітникам С Б України спецпідрозділу А за вказівками Дудіна здійснювали викрадення людей, вимагання грошових коштів, розбою та тощо. Ну тобто, фактично, пан Мельник тільки що е, в своїх показах на всю країну сказав, що ті патріоти, ті е, хлопці, котрі перші стали, поки він військкомати закривав, котрі стали разом з дев'яносто другою бригадою, що вони когось викрадали, займалися розбоями, грошовими коштами. До речі, хочу зазначити, що керівника Фрайкору е, Георгія Тарасенка, позивний Жора, е, з Малої Рогані винесли співробітники е, на плащ-палаці, винесли співробітники е, спецпідрозділу А, які приймали спільний бій і мали там бій на Малій Рогані.
З дев'яносто другою бригадою, з Фрайкором і з Ц Ц О А. Ц Ц О А воювала з першого до останнього дня. І, ну, ви, напевно, бачите перед собою одного такого дебільного начальника управління, котрий бігав з автоматом по зеленки, по, і, ну, і працював, і е, ну, воював, відверто воював, коли в цьому була необхідність. Терехов. Ну, Терехов, ви знаєте, е, повертаючись до утренньої цієї історії, ну, все, що він хотів сказати, він сказав в метро на третій день війни, що треба домовлятися. Ну, прокуратура, керівництво, ніхто не бачив в цьому ніякої проблеми, що е, в нас мер один із самих великих міст е, України хотів домовлятися з росіянами е, про перемир'я. От. Е, що каже він? <laughs> Ну, тут я сміюся просто, я, ну, колись сміюсь, колись плачу. На сто вісімдесят четвертій сторінці він внизу каже, що е, зни-, ну, він і Синєгубов вживались вичерпні засоби щодо системного аналізу, інф-, е, акумулювання інформації з метою доведення до Офісу Президента України, які здійснювали загальне керівництво у сферах національної безпеки і оборони. П'ять з половиною часов вони з е, губернатором, що доведено всіми показами, потерялися, вони щось акумулювали. На метро він акумулював. Я вам чесно скажу, вашу честь, що перші е, десь тижні зотри, тижні зотри, його ніхто сачком не міг поймати, того Терехова. Чому? Тому що е, військовослужбовці всіх Збройних сил е, і розвідки е, сказали, що ми як його побачимо, ми його застрелимо за те відео. І виключно, ну от не знаю, може дурний був чи що, я просив всіх, щоб його не чіпали. Що розберемося, війна закінчиться, розберемося. Ну, напевно, дурний був трошки. Так що він трошки, мабуть, в долг живе зараз. Так. Е, далі, тут же, що він каже? Що о восьмій годині президент довів свій указ про введення режиму воєнного стану на всій території України і назначив пана Синєгубова. Нагадую, указ о дев'ятнадцятій сорок, ну а о восьмій годині він мірно пив собі каву в зазначеній кафешці, вище зазначеній кафешці. Герої Совєтського Союзу, бляха-муха. Синєгубов ще одні покази. Ну, Синєгубов від показів до показів, він мене, ну, радує, радує, радує. Кожен раз щось таке собі придумає. О! Тут він каже на стороні, на сторінці сто дев'яносто один, що е, е, він здійснив перекриття аеропорту міста Харків двадцять третього числа.
Я хочу зазначити, вашу честь, не знаю, що він там перекрив, і в якому місті Харків, який аеропорт. Но пан Мікац дуже чудово описує цю ситуацію, що двадцять третього числа спільно зі мною ми вирушили до аеропорту. В аеропорті ми вже були мої співробітники, які здійснили фізичне е, взльотно-посадочної полоси е, перекриття. І в Харківському аеропорті знаходилась вишка, яка дозволяла навігаційно садити, навіть без вимкнених ліхтарів на полі, садити літаки. Ця вишка забезпечувала Харківську, Полтавську, Сумську, Донецьку, Луганську і Дніпропетровську областя. Я надав їй команду, і це пан Мікац е, засвідчує, щоб її виключити. Чому я цю команду надавав? Цю команду я надав з одної е, простої причини, тому що саме на той час у нас вже була отримана інформація про тридцять вісім Іл сімдесят шість з десантно, з, як у них, воздушно-десантними військами Російської Федерації, з технікою, які мали намір, які мали намір прилетіти і захопити ці аеропорти в цих містах. Е, далі, що він каже, сто дев'яносто друга сторінка. Е, при дзвінку представникам управління спецзв'язку останні повідомили, що канал пошкоджено. Це про канал зв'язку. Після того я звернувся до них, щоб вони забезпечили мене зв'язком з Офісом президента, оскільки наради продовжувалися. Держспецзв'язок дав офіційну відповідь. Жодних пошкоджень, ні каналів, ні е, приладів е, не відбувалося. Не буду далі на цьому придурку вас е, засмучувати, бо часу небагато, а матеріалів багато. Е, наступний. Оце якраз вперше я сьогодні отримав покази пан е, Білєвцов Владислав Андрійович, е, Держспецзв'язок. Держспецзв'язок. Що нам каже Держспецзв'язок? сто дев'яносто восьма сторінка, другий абзац, десь четверте речення. Вони казали, що мені необхідно буде о дванадцятій годині забезпечення провектора-селектора з Офісом е, президента. Губернатора на той час в кабінеті я не бачив. Були лише ті особи. Це він описує моїх співробітників Служби безпеки України. Е, далі, останній абзац. Що він каже? Е, о дванадцятій годині підключився Тимошенко та почав його проводити. Насправді не Тимошенко, а Даніла, секретар ер ен бе о. Запитував інші області, як на обстановка, звернувся до представників Харкова. Е, Теличенко доповів і так далі. Сторінка сто дев'яносто дев'ять. Е, перший абзац. Я залишився знімати нашу апаратуру ка зе і за, за наказом начальника. Знявши мене, забрали, я вивіз більше співробітників Держспецзв'язку, коли не заходили, займалися евакуацією. Жодного речення про те, що щось десь було пошкоджено. Тобто ми розуміємо, що пан Синєгубов виключно з метою обмовити мене дав саме такі свідчення.
Такого не відбувалося, співробітники С Б У про це не кажуть, ніхто не каже це, крім е, пана Синєгубова. Ну, а пану Синєгубову дуже хочеться, щоб я сидів. Ну, ну, бо він, певно, дуже чудово розуміє, що я виходжу, він сідає. О. Тому е, переходимо до мого любимого Кирюші. Рідкої голови голова Кирюша Тимошенка. Значить, е, раз, два. Відповідь на друге питання. Для цього організувалися селекторні наради Офісу Президента з начальниками обласних військ адміністрації, які проходили кожні дві години, починаючи з восьмої години. Ну, ми вже встановили, що е, ну, перша термінова нарада була на десять, на десяту годину ранку. Е, пан Тимошен, е, Тимошенко участі е, не приймав, приймав, проводив нараду Данілов. Що воно каже? Ну, до речі, е, я дуже хочу, ну, я, я дуже певен, певен, що ми з ним побачимося. Е, він так на пам'ять знає е, закони, особливо закони України про С Б У. Ну, цілими абзацами, просто сторінками він їх цитує. Я, ну, я не розумію, ну, це просто унікальна людина з такою пам'яттю, як в нього, це, ну, ну, це щось, щось, щось таке. Так. Е, наступний цікавий показ. Пан Гумінний. Пан Гумінний – це співробітник Служби безпеки України в Харківській області. Це та особа, яка залишилася в цих показах. Він відверто каже про те, що виконував накази, він перебував. Тобто, ну, в Харківській області жодного разу не залишалася. Жодного разу не залишалася вона без співробітників С Б У. Співробітники С Б У перебували в Харківському регіоні постійно. На сторінці двісті дев'ять він каже, передостанній абзац, що відповідно до вказівок керівництва С Б У особовий склад було переведено на посилений режим несення служби, служби на території міста області. Організовано пошукові групи спільно з членами А Т Ц в межах Харкова, налагоджена фільтраційна робота в міжнародних пунктах пропуску через держкордон України, Гоптівка, аеропорт, посилена охорона та оборона власних об'єктів та визначених важливих об'єктів. Це е, те, що вони мені кажуть, що управління С Б У було не підготовлено. Е, приблизно о п'ятій годині двадцять четвертого він розповідає про те, що отримав е, команду, наступ, ну, команду про початок війни. Е, наступна. В дев'ятій годині отримав команду. Саме його група, ну я кажу, в мене було безліч таких груп, ну скільки було співробітників, напевно, стільки було і груп. Вони зайняли найвищу точку центральної частини міста Харкова, це Харків Пелас. Е, він каже, що вони отримали е, два пулемета, ер пе ге вісімнадцять Муха там і так далі. До речі, хочу звернутися до цих ер пе ге Муха. По штату в мене їх не було. По штату в управлінні Служби безпеки України не було ер пе ге. Чесно, ваша честь, дуже фігово пам'ятаю, пам'ятаю, що двадцять четвертого зранку виходжу, а в мене стоїть у дворі МАЗ броньований, повний ер пе ге Мухи, протипіхотні міни МОН п'ятнадцять та протитанкові Т М шістдесят два. Звідки вони взялися, ну таке, десь, ну, десь взялися, але побачив, що воно є, і почав їх роздавати. Роздавав ці мухи і роздавав ці е, монки, які ми ставили від піхоти, і ТМки, які ми блокували танки, ну, танкоопасні, танкоопасні напрямки, саме з управління ес бе у. І е, тут він дуже чудово розповів, що, що, що він це отримував, що він це получав. Бо слідчі так, ну, ніколи не кажуть. І саме про ці труби розповідає Жора, покійний герой України, Царство Небесне, в своєму інтерв'ю. Саме про ці мухи каже пан Гіркін, і про цю зброю каже пан Гіркін у своїх інтерв'ю. Це не авторитет для мене, разом з тим, ну, якось так. Е- В цьому ж, в цих же ж показах пан Гуміний розповідає про те, як двадцять шостого числа вони намагалися потрапити до управління ес бе у, як не змогли туди потрапити, тому що воно було повністю заблоковано. І як вони пішли до пана начальника поліції Тімошка і спільно з ним його розблоковували. Питання. Пан Дудін зробив від себе все, що мав зробити? Він зробив, він заблокував, все було заблоковане, в деяких частинах навіть проміновано. Якого е, біса туди полізли, е, ну, ці персонажі, я не розумію. Е, я закінчив з першим томом, думаю, що швидко. Залишилося в мене тільки саме клопотання. Другий протокол, о, другий том. Тобто, ну, ви бачите, що це фальсифікат повний, повний, кожен, е, кожен показ, е, він суперечить іншому. Е, значить, перший в мене це е, Дармограй. Це мій е, заступник колишній, який дає покази. Ну, як на мене, дуже непогані покази, які е, підтверджують абсолютно все, що я кажу. Ну, по-перше, е, він е, розповідає, що напередодні війни, е, це сторінка п'ять е, цих документів, е, останній абзац, остання відповідь, е, було повністю е, підготовлено, тобто всі керівники управління ночували в управлінні, були підготовлені групи. Е, як тільки почалась війна, він повністю все це описує. Е, всі алгоритми, тобто те, що мені, вибачте мене, вміняють, він, як мій заступник, розповідає, що е, от, отримали команду Е, я надав вказівку, ну це я, надалі начальник управління надав вказівку мені та іншим заступникам проконтролювати прибуття особового складу до управління відповідно до розподілу кураторства, отримання табельної зброї, отримання стрілецької зброї, Б К, складу озброєння. Управлінням особовим складом оперативних підрозділів розпочати знищення секретних документів, носіїв інформації відповідно до заздалегідь підготовлених актів на знищення. Від начальник на знищення документів та підготовку до документів до евакуації. На початку лютого двадцять другого року начальник управління Дудіна Р В на виконання вказівки голови служби Баканова було підготовлено акти знищення документів на випадок надзвичайної ситуації. Надалі почався процес знищення документів та контроль за прибуттям особового складу. Про це доповідалось Дудіну. Також Дудін сказав, що відділ економіки повинен висунутися на об'єкти критичної інфраструктури для забезпечення контррозвідувального режиму. Групи висунулися на об'єкти, де прибули приблизно до обіду, оскільки була команда Дудіна повернення в управління. Тобто те, що вони мені кажуть про те, що щось там було залишено, щось там залишалося, ну по фотокартках ви бачите, що пусті коридори. Мої заступники, ну також інші, всі заступники і всі співробітники, вони кажуть, що вони виконували ці всі команди відповідно до планів евакуації, відповідно до планів оборони. Все було виконано, кожен відповідав, в мене все працювало як годинник. Е, далі. Він каже, що я повідомив йому, що Синєгубов безпідставно покинув своє робоче місце з адміністрацією, унеможлививши зв'язок з Офісом Президента України. Я збрехав, я не збрехав. Покази показують, Синєгубов був на місці, Синєгубова на місці не було. Я довів ту інформацію, яку довели мені, своїм підлеглим, і поставив задачу на виконання. Посилаючись на вказівку Баканова, узгоджену з президентом України, Дудін дав команду, ну і далі він описує, отримати доступ до засобів зв'язку е- і е- доповісти президенту каналом урядового зв'язку, що відбувається в Харківському регіоні. Чітко, чітко. Десь хоч слово є тут в цьому, в цих показах про те, що Дудін е, сказав захопити владу, застрелити губернатора. Ну, знаєте, мені дуже смішно, е, особливо коли ці відео е, крутять, е, яким чином озброєну альфу е, можна зупинити неозброєним людям. Якби була команда на затримання, їм би мішки на голову поодівали, засунули кудись і привезли би до мене, якби в мене був би такий намір. Насправді. Далі.
Далі він на сторінці сьомій вже е, розказує про те, що він був присутній при моєму, при моїй розмові з Бакановим. І чітко підтверджує цей факт. Чітко, що я отримував команду. Далі. Він е, на цій же сьомій сторінці, на передостанній сторінці, він каже, що е, в будівлі ХОДА, е, окрім бійців Нацгвардії, ну, та наших співробітників, більше нікого не було. Не було, не було. Далі, ну це саме е, пустий кабінет з виключеним світлом, моніторами і так далі. Тобто, ну і фактично, ну давайте об'єктивно, ну, губернатор, мер, голова е, обладміністрації, вони просто президента послали за руським кораблем. От в той день. Тоді ще руський корабель не потопили, але вони його вже послали на упреждення. Далі, <clears throat> на сторінці десятій він чудово е, розповідає про саму, ну, саму евакуацію. Евакуація особового складу оперативних підрозділів здійснювалася на особовому автотранспорті, на закріплених, на автомобілях, закріплених за підрозділами. Виїзд більшості співробітників здійснювався безпосередньо з місць виконання завдань. Тобто, ну, всі співробітники виконували завдання в місті. Стрілецька табельна зброя знаходилась на руках військовослужбовців. Документи секретної інформації були знищені. Контроль за особовим складом, збереження посвідчень, жетонів, печаток, табельної, стрілецької був покладений на керівників оперативних відділів. Які питання? Далі він розповідає, що ну, я дав йому команду виїхати до міста Дніпро, і в двадцять один двадцять я дав команду йому виїхати в місто Світловодськ. Я вибачаюся. Евакуювати те, що вони мені кажуть, що, ну, до речі, дуже смішна ситуація, ваша честь. Мене е, тут намагаються судити за те, що я евакуював е, частину свого управління, а той же Печерський суд з тими же прокурорами і з тим же Д Б Р судить е, Рябуху, керівника е, Академії С Б У в Харкові, за те, що він не евакуював. І там в тих показах пан Малюк дає покази, що е, пан, пан Дудін виконав команду, ну і плани раніше підготовлені, а пан Рябуха не виконав. Ну, разом з тим, в мене е, риторичне питання, я не вам його задаю, я розумію, що вам ну, немає сенсу його задавати, разом з тим, евакуювати частину управління спочатку в, одну, в один регіон, потім в інший регіон, проїхавши значну кількість. А хто мені дав приміщення, хто мені накормив людей, хто мені розселив, хто мені... Це здійснювалося за моєю ініціативою. Я позвонив там, я не знаю, меру Дніпра і сказав: Боря, давай там прийми там, в мене там тисяча людей там, з дітьми, там, з усім, там, посели їх десь. Чи я позвонив Світловодськ Кіровоградської області і попросив там дати, ну, керівнику Кіровограда там, все, розміщайте, бо це моє рішення. А як вони проходили блокпости? А як вони здійснювали свої службові обов'язки? Ну вибачте, ну це пряма вказівка. Я виконав вказівку, я виконав плани евакуації, які були заздалегідь заготовлені. Я дойду, потім в мене є також і далі інформація про те, е, е, як ці команди давалися, хто був присутній. І більше того, оте, що вони мені телефон не тянуть, в мене на телефоні повністю ця вся переписка є, повністю ця вся історія є.
Е, тому, ну, пан Дармограй, те, що вони оглянули в нього телефон, вони також якимось боком підтверджують е, нібито мою сто одинадцяту. Не розумію, з якого боку. Наступний мій заступник, пан Сліпець. Е, фактично підтверджує те, що, що каже Дармограй. Єдине, що, на що я б звернув би вашу увагу, ваша честь, е, ну, дуже смішні покази, в якому форматі. Е, абзацами, цілими абзацами е, у пана Дармограя і у пана е, Сліпця е, сходяться е, питання і відповіді. Я не знаю, чи настільки лінивий е, слідчий, е, чи настільки лінивий слідчий, чи просто вони під копирку все отак от роблять, е, щоб зробити. Значить, ну також він описує е, все, що, що все працювало, всі виконували команду, таборна, стрілецька, евакуаційні команди там і так далі. Він все описує цю всю історію далі. Ну що він каже цікаво? Далі він каже цікаво, що далі? Ну, слідчий його питає, коли ви бачили Дудіна останній раз? Він каже, що я бачив Дудіна з Дармограєм, з іншим заступником, на заправці з, е, з виїзду з міста Кременчука в сторону Світловодська. Вони заправили автомобілі, на яких пересувалися С С О А, з ними був Дудін, де є машини, це Toyota Hilux, Mitsubishi X двісті, два Volkswagen Transportera. Після чого вони з Дудіним виїхали в Київ по якихось задачах. Я вибачаюся. Тобто, ну, чотириста сьоме самовільне, це я у складі спецпідрозділу Альфи, тобто, ну, це тридцять осіб, тридцять осіб з повним Б К, з усім. Я через всю країну двадцять шостого числа, коли в кожному населеному пункті по три блокпоста, треба знати пароль. Коли в кожній регіоні виїжджали начальники управління, бо їхні заступники давали їжу, давали провіант, і всі знали, що нас витягнули в Київ і що ми їдемо в Київ. А по заїзду в Київ, я кажу, в Києві так народу було дохреніща, що е, саме мій підрозділ зі мною особисто зайняв е, рубеж оборони на другому поверсі Володимирської тридцяти, це Центральне управління Служби безпеки України, від е, Ірининської до Малопідвальної. І двадцять шостого числа, коли був прорив на Оболоні, саме е, спецпідрозділ Харківського С Б У стояв тут і тримав оборону. Далі. На сторінці двадцять чотири. Е, він каже, що з другого нуль третього двадцять другого року організація роботи особового складу С Б У в Харківській області в місті постійної дислокації в Харкові, в Краснограді і Світловодську здійснювалася на підставі розпоряджень голови Служби безпеки Баканова. Вибачте. Вибачте, ну вони кажуть, що е, Дудін там не підконтрольно щось не робив. Ну, є пряме свідчення, про, про, що, про що кажуть, що Дудін виконував всі вказівки Баканова. Далі, сторінка двадцять п'ять. Е, Він також підтверджує, він ще раз підтверджує, що, ну, питання, де перебував Дудін двадцять четвертого нуль другого? Перебував е, двадцять четвертого та вранці двадцять п'ятого року він був в місті в Харкові, двадцять шостого бачив на трасі у заправки, зі слів Ц С О А в місті Київ. Е, першого нуль третього двадцять другого о двадцять другій двадцять третій годині Дудін прибув в С Б У в Харківській області з Ц С О А. А з другого березня був в Альфі. Так Дудін не просто прибув з Ц С О А, а Дудін притягнув з собою е, дев'ять, дев'ять е, бусів, повністю заряджених е, іноземним е, і трошки нашим Б К. І цим, цими дев'ятьма бусами Дудін ще протягом е, тривалого часу е, забезпечував всі підрозділи, тому що, е, вибачте мене, но тоді е, у військах, а у Т Р О, там, і у всіх наших батальйонів, там, джавеліни чи енлави, це була рідкість. Їх один-два було там на Харківський регіон. Дудін притягнув у ці дев'ять. Де він їх взяв? Це ж Дудіну, наверно, зраднику, як вони собі вважають, насипали дев'ять бусів і Дудін поїхав. Далі. Пан Гордієнко, ще один мій заступник по лінії Гопкоса. Ну, фактично під кальку, під кальку. Е, разом з тим, також він дає на тридцять першій сторінці дуже цікаві покази, що з сьомої години е, саме співробітниками е, мого управління посилена охорона е, кварталів наших і мого, і Г У Н П. Е, і до шістнадцяти тридцяти, доки не було команди на евакуацію, вона здійснювалася, виконувалася. Далі він повністю описує, що е, ну, рух е, з Дніпра, е, ну, в Дніпро, потім в Світловодськ, е, які команди отримував, хто давав це. Ну, дуже чудово, чудово він написав.